Слава Ісусу Христу! Возлюблені, сьогодні вже маємо понеділок четвертого тижня по П'ятидесятниці. Я ж бажаю, щоб цей тиждень був благословенний. Сьогодні наша церква вшановує собор дванадцяти апостолів. І ми з вами надалі продовжуємо вивчати і розмірковувати над Євангелієм від Матфея. Отож, будьмо уважні! Одного разу Іоанн, почувши о в'язниці про діла Христові, послав двох з учеників своїх запитати його, чи ти той, хто має прийти, чи нам іншого чекати. І сказав їм Ісус у відповідь: підіть та розкажіть Іоаннові, що чуєте і бачите, сліпі прозрівають і криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскрешають і убогі благовіствують. І блаженний той, хто не спокуситься через мене. Коли ж вони відійшли, Ісус почав говорити людям про Іоанна: на що дивитися ходили ви в пустелю, чи на тростину, що вітер колише? На що ж дивитися ходили ви, чи на людину, вдягнену в м'який одяг? Ті, що носять м'який одяг, у палацах царських живуть. На що ж дивитися ходили ви? На пророка? Так кажу вам, більш як на пророка. Це є той, про якого написано: ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує дорогу твою перед тобою. Істинно кажу вам, не було серед народжених жінками більше за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього. Від днів же Іоанна Хрестителя донині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його, бо всі пророки і закон провіщали про Іоанна, і коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Возлюблені, <clears throat> сьогодні нам церква дає оцей одривок Євангелія від Матфея про, про Іоанна, Іоанна Хрестителя, про цього найбільшого з чоловіків, який був народжений жінкою, про ту людину, яка готувала дорогу самому Спасителю. І Господь наголошує, що Царство Небесне силою здобувається. Адже це важливі слова. Для того нам, щоб досягнути Царства Небесного, ми повинні прикласти великі зусилля. Ми повинні прикласти великі зусилля для того, щоб Царство Небесне будувати у собі, щоб його будувати у стосунках з нашими рідними, І тоді ми можемо дійсно наближатися до цього величного місця нашого спасіння, Царства Небесного. Я ж бажаю, щоб цей тиждень приблизив кожного з нас ближче до Царства Небесного, щоб ми своїми діями, своїм життям будували Царство Небесне тут і зараз. Амінь. Слава Ісусу Христу!